Привіт, тільці! Як ви? Готові до розкладу на листопад двадцять третього року? Це відео буде актуально для тих, хто в нас по сонцю, тобто ваш знак зодіаку телець, або по асценденту також. Подивимося зараз, що ж у вас буде відбуватися в листопаді. Ой, добрий день. Починається. Вже самі карти вистрибують. Люблю, коли так. Це ми дивимось недавнє минуле у тільців. Дивимось теперішнє. І дивимося найближче майбутнє, тобто вже десь орієнтовно кінець листопада. Ну, добре. <laughs> Так, це, походу, тільці дуже хочуть дізнатися вже, що вас чекає, та, тому в мене карти випадають просто на вас. Давайте дивитися. Так, тільці, я бачу тут ви в недавньому минулому дуже хвилювалися і навіть, можливо, нормально не спали через якусь любовну комунікацію, яка йде від імператора до вас, від якогось чоловіка, можливо, старшого по віку, досвідченішого, наприклад, або загалом, який має такі власні, знаєте, ем, пориви в характері, тобто я сказав, я сказав, так і буде. І ви чомусь дуже турбувалися через цю комунікацію, вона, щось я не бачу, щоб вам задоволення приносила, а тільки головний біль і щось ви хвилювалися за, можливо, за цього імператора. Давайте ми прояснимо, бо дуже все дивно виглядає поки що. Чому тут дев'ятка мечів? Стосовно чого тут? В недавньому минулому були трабли у тільців.
Дивіться, тут могло бути розставання, розлучення. Ви, можливо, для кого це актуально, переживали стосовно дітей. Якщо у вас є діти, ви розлучу... розлучувалися недавно і або планували, наприклад, розлучитись, і все застопорилось на тому, а що ж буде, наприклад, там, з дитиною, та, як дитині пояснити, що там тато з нами більше жити не буде. І видно, що ця комунікація з цим імператором, якщо у вас немає дітей, і це взагалі не про шлюб, тут про цю ситуацію і з ним добре, і з ним погано, і без нього добре, і без нього погано. Тобто такі от качелі, <laughs> знаєте. Це дуже нездорова ситуація, тільці. Я не знаю, я зараз просто відчуваю таке болотце, знаєте, <laughs> всередині. Якщо хтось це з цим розбирався в недавньому минулому, ну це просто це дуже складно зараз себе зібрати докупи. Я просто переймаю одразу стан, коли заглиблююсь в ситуацію, і ну, ви переживали, як вийти з цієї ситуації, чи вдасться вам взагалі вийти з неї, вийти з цих стосунків, або е, цей імператор з вами комунікувати не дуже хотів, і ви тепер не можете зрозуміти, в чому справа. Давайте прояснимо імператора, що він тут робить, що він тут хоче. Так, це швидше <laughs> стосується, власне, таких міжособистісних відносин. Видно, що цей імператор дуже хотів прогнути вас під себе. Він хотів з вас виліпити те, що йому хочеться, те, що йому подобається. Він хотів під соусом справедливості якоїсь, та, і там рівноправ'я, можливо, навіть, якщо в когось така ситуація, та, хотів зліпити з вас те, що йому буде зручно, йому буде комфортно. А ви, я бачу, взагалі того не хочете і не хотіли.
Ну, любові від цього імператора нуль. Від нього нема любові, від нього тупо йде якийсь сухий розчот і налаштування на те, що так, щас я візьмуся, я от зроблю з неї там свою ідеальну жінку, і будемо ми жити так, як я вважаю за потрібне. От, якщо я сказала, що ми будемо п'ятдесят на п'ятдесят жити, значить буде п'ятдесят на п'ятдесят. А ви дуже тривожилися стосовно того, що, можливо, якісь ваші уявлення про цю людину, бо в комунікації вона могла бути одна, а от зовсім недавно виявилося, що вона трошки інакша. І ви розумієте, що вам треба робити <laughs> ноги від цього імператора. І це, звісно, сумно, це важко, бо тут п'ятірка кубків про такий меланхолійний, можливо, стан навіть може говорити. Але, розумієте, вам цей імператор більше головного болю робить, ніж тут реально є якісь перспективи. Те, що він ще буде повертатися з комунікацією, це однозначно, і, можливо, ось в недавньому минулому він про себе нагадував. І це, власне, спричинило цей ваш такий пригнічений стан, що аж голова болить від нього. Ух, тільці, дивимось теперішнє, що у вас. Так, у вас тут в теперішньому треба швидко приймати якісь рішення, зважувати за і проти, розглядати якусь ситуацію з двох боків і виходити з цієї стабільності теж. Тобто тут зараз в теперішньому найближчий час чекайте на якусь раптову інформацію, на раптову комунікацію, яка може перевернути все з ніг на голову, і від вашої стабільності не залишиться нічого. Давайте уточнимо. Комунікація стосовно чого? Вісьмірка жезлів. Хтось комусь щось повинен віддати, передати, можливо, гроші якісь теж тут замішані, Стосовно того, що хтось щось має вам віддати, я все-таки думаю, що це вам мають віддати якийсь борг, можливо. В теперішньому часі от вона, ця ситуація буде закрита, ви розрахуєтеся. Але це буде неочікувано, можливо, що там ви вже й забули, що ви щось комусь там давали. А тут хоп, і отримаєте те, що вам заборгували. Стосовно чого в нас тут четвірка пентаклів тільців. Ну, дивіться, ця четвірка пентаклів пов'язана з тим, що е, починають ваші ілюзії стосовно якоїсь структури потроху розпадатися. Тобто, можливо, ви там пішли навчатися, пішли працювати в якусь компанію, і у вас було так багато мрій, цілей і планів стосовно цього, а ви трошечки там побули, і зараз розумієте, що та, ця структура виглядає стабільною, вона нібито закриває якісь ваші потреби, але там так багато ілюзій, там так багато несправжнього, того, що не ваше. І напевно, що ви, ну, залишитесь до певного моменту в цій структурі. Це, до речі, і шлюб може бути, відчуття, ніби поспішили, та собі рожеві замки <laughs> набудували. Загалом, от будь-яка структура, яка така підв'язана ідеологічно, зокрема. Університет, школа, шлюб, релігія, якась компанія така з певною ідеологією, та велика, наприклад. І ви просто туди приходите і розумієте, що це все не ваше. Але ви залишаєтесь, тому що ця структура дає вам, власне, ілюзію стабільності. До чого тут мені ця королева жезлів? Давайте ми буквально. Ну, королева жезлів, власне, можливо, і допомогла вам цей вибір зробити в користь цієї структури. Можливо, якась така жінка вогненої стихії, наприклад. Розповіла, як там класно, взяла там, провела за ручку, бумаги за вас підписала, а вам з цим розбиратись.
І так, дивимося найближче майбутнє. Ну і що це таке? А це що? А це що? Тільці? Тільці. Вау. В найближчому майбутньому, ближче вже до кінця листопада, ви будете намагатися е, повернути собі гармонію в своє життя шляхом того, що ви йдете за кимось, і відчуття, що тут ви йдете за якимось лицарем кубків, хтось з'явиться на горизонті у вас з такими любовними романтичними намірами. Ви просто йдете, ви конфліктуєте досить серйозно, тобто ви виходите на серйозний конфлікт, на болісну ситуацію. Готуйтесь до того, що ну, в листопаді щось таке станеться з вами, там, де вам просто вже не буде куди подітись, вам треба буде відкрито конфліктувати і буде боляче. Але ця ситуація допоможе вам відновити гармонію всередині себе з чистою, легкою собі душею іти в майбутнє з якимось таким романтичним лицарем, для кого актуально. Давайте подивимось, яка енергія біля вас, ваше оточення, тільці, в листопаді. О, енергія щедрості навколо вас – це подарунки, це приємні бонуси, це сюрпризи, це премії, це просто щиросердні подяки. Загалом подарунки від когось. Хтось вам, як мені здається, якийсь борг може повернути, вас якось порадувати. І це приємне оточення, бачите, вам от така енергія достатку, енергія повної чаші, хочеться сказати. Йой, так темніє вже швидко. І давайте подивимось, як ви будете почуватися психологічно, тільці, в листопаді. А психологічно ви будете відчувати, що ви сковані. Ви сковані якимись правилами, нормами, і ви не можете просто взяти і я передумав чи передумала, да, вам треба добити до кінця, щоб все було правильно, що люди скажуть. І це вас всередині буде просто з'їдати, розумієте? Тому що це, от, що люди скажуть, це просто найгірше, що може бути. І те, що називається мораллю, та, в такому соціальному розумінні. Це ніколи не про щастя, ніколи не про справжню мораль і справжню етику. Це про те, щоб тримати вас як маріонетку часом. І, можливо, що певні люди, які от в недавньому минулому вам траплялися, вони будуть на цьому акцентувати, що як ж ти можеш, ти там, ти ж мать, ти ж там, не знаю, ти ж була моя дружина, чи ми ж зустрічалися, чи ж ми там стільки часу прожили разом, як ти можеш. І це може вас, ну, реально з'їдати зсередини. Бережіться, тільці. Це було все. До нових зустрічей, до нових відео.